Протиударний Sigma, ціна 4000, по пам'яті має 6/128, чорненький темний колір, прикольний такий сам смартфон, Type-C роз'єм тут на зарядку, є швидка зарядка, ставиться карта пам'яті та сім-карта зверху, ось тут. Є поклеєна захисна плівка, але й вже потерта. Не здирав, в принципі, можливо, комусь потрібно ще буде. Думаю, що буде важко знайти таку плівочку, хіба потрібно вирізати під цю модель. По пам'яті він ось 128 ГБ. Зараз покажу ще інформацію про даний пристрій. Xtreme PQ56 моделька називається. На 13-му Android. Досить хороша моделька, цікава. По камері крута. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам пристрій. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.